Доброго дня, друзі! Сьогодні 23 липня. Вечір. Хочу показати вам, як я збираю прополіс. Може, комусь інтересно. Так. Ух. Це запрополісували. Ми трошки цього прополісу зберемо. Поки що будемо розширяти гніздечко вам, а потім зберемо прополіс. Прополісу наклали. А ми вам з краєчку одну рамочку поставимо. Так, виборочно подивимося, що тут у вас твориться. А це все нектарчиком заливають. Що з одної сторони, що з другої сторони. Так. О, і тут залили, почали печатати. З цієї сторони вже починають печататись. А тут ще ні. Непоганий взяток. В нашій місцевості трошки соняшнику посіяли. Легонько зачепив, блін, і упав телефон. Будемо дивитись, що далі сі творить. З того боку нектар. Тут нектар. А тут пішов розплід. Гніздо пересунули в один бік. Ну, то ми вам відділимо медок від розплоду. Рамочку. Борше відбудуєте. Будете мати куди складувати нектар.
Ось тако. Ми вам сюди вощинку і працюйте. А я у вас трошки прополісу обдеру. А з допомогою такої стамески трошки заготовимо прополісу, аби не пропадав дарма. Хоч він і бджолам потрібний, ну і нам потрібний, як додатковий дохід. І для себе, і для людей. Ми це фест обдирати не будемо. Щоб нам щось це лишило. Вдень би це не робив. Бо шкода вашого часу. А це вже вечірок. Можна трошки не попрацювати. З допомогою трошки звідси, трошки звідти. Так, не фест. На швидкоруч. Так. Ось так. Я розумію, що вам це не подобає. Але, дорогенькі, треба якось так. Отако.
Так. Ще цю дощечку треба почистити. Прополісозборник. А то вже вилазить прополіс. Трошки неудобно цим збирати, ну, але менше губимо прополісу. Так. Одна гулька є. Я розумію, що це треба робити навесні, восени. Ну, як так сильно запрополісували, так навіщо має пропадати? Як можна це зібрати і зробити настоєчку прополісу. Чи для себе, чи для людей. Ось з одної сімейки зібрали таку гульку прополісу. О. Якось так сі збираю прополіс. Може, щось не так, друзі. Пишіть в коментарях. Кому сподобалось, не сподобалось. Або лайк, або дизлайк. Кому як подобається. Дякую за перегляд.